Привіт, українці! Як і обіцяв, друге відео за сьогодні. У Брюсселі підбили підсумки річної чинності директиви ЄС про механізм порятунку українців від війни. Минув рік відтоді, як ЄС уперше за історію існування надав чинності директиві про тимчасовий захист для українців, які тікають від війни, що пов'язана із Росією, яку розв'язала Росія. І у Єврокомісії вважають, що запровадження цього механізму, який було введено за одностайної підтримки всіх країн-членів, стало одним з головних компонентів безпрецедентної об'єднаної відповіді та міжнародної спільноти на російську агресію. Також, друзі, в цьому відео ви почуєте, доколи планують в ЄС продовжити легальне перебування для українців, котрі перебувають на території Шенгенської зони або ж Євросоюзу. Тому що, щоб ви розуміли, друзі, не всі країни ЄС входять до Шенгенської зони. Але менше з тим, якщо ми подивимося на Польщу, то в Польщі цей термін продовжили до 4 березня 2024 року. Але що ж буде далі? Ніхто точної відповіді ще не знав, але зараз ви її дізнаєтеся. Також, друзі, прошу вас втиснути вподобайку, зробити репост і, звісно ж, підписатися на канал. Це допомагає розвитку цьому каналу і більше українців дізнаються правильну інформацію, а не читають коментарі ботів. І, звісно ж, друзі, якщо говорити про Польщу, то тут ще поки що мови жодної не було. В Єврокомісії обіцяють, що термін легального перебування для всіх українців, які зараз знаходяться на території Європейського Союзу, продовжать до 2025 року. Але не поспішайте, друзі. А знаєте чому? Обов'язково поділіться своєю думкою, чи ви так само вважаєте. Тому що я своєї практики пам'ятаю, коли ще був коронавірус, тобто смертельна хвороба, так би кажучи, то я вам скажу, що кожна країна сама приймала рішення, чи тримати ще заборону, там, наприклад, обмеження і так далі, чи їх скасовувати. Тому що, друзі, така країна, як Чехія, наприклад, сусід Польщі, вже завтра, в середу, планує розглянути поправку до легального терміну перебування українців, котрі мають статус захисту. І, звісно ж, вони планують розглянути продовження до кінця березня 2025 року, що в порівнянні з Польщею на один рік довше. Але вони роблять, друзі, не просто так це. Вони ще й вимагатимуть, щоб ви стали на облік в Міністерстві внутрішніх справ Республіки Чехія. Для чого це? Ну, для того, щоб підрахувати, скільки ж реально українців перебуває на території Республіки Чехія. Також хочу зазначити, друзі, що також в Чехії розробляють спеціальну програму, і завтра це буде обговорюватися, тому підписуйтеся, щоб це не пропустити.
Будуть обговорювати питання щодо того, чи давати якусь грошову фінансову підтримку тим українцям, які вирішать повернутися до України на постійний термін перебування. І в цьому випадку, друзі, це треба буде зробити не пізніше, ніж за 3 місяці до закінчення взагалі легального перебування для українських біженців, бо цей день настане. Тому я завжди всім кажу, легалізуйтеся, поки немає черги, бо пізніше будуть дуже великі черги, хіба що уряд тієї чи іншої держави придумає якийсь інший шлях розв'язання такої проблеми, як легалізація на їхній території держави. І звісно ж, друзі, є ще одна проблема. Якщо ви, наприклад, все-таки отримали цю допомогу в Чехії, поїхали собі додому, а потім вирішили повернутися. Що ж тоді? Тобто ви зробили собі довгострокову візу і приїхали туди на роботу, тому що вам там сподобалось. І так, друзі, ту фінансову допомогу, яку ви отримали, вам доведеться повернути. В який спосіб це буде відбуватися? Як тільки ви легально починаєте працювати, за вас сплачують податки. Тобто ви отримуєте кошти, точніше, роботодавець вам зобов'язаний платити заробітну плату. І якщо ви не погодитесь сплачувати ці кошти, то податкова з вас не буде знімати їх, а буде з роботодавця знімати, тому що прийшле йому такого листа, в якому буде вказано, що у вас є заборгованість. І якщо даний працівник у вас працює, то прошу вас, як роботодавця, заплатити, зняти з нього цю суму і заплатити до держави Республіки Польща. І так це буде відбуватися. І так буде, друзі, відбуватися в кожній країні Європейського Союзу, яка вас прихистила і дала якусь допомогу. Тому що ситуація буде розв'язуватися чим далі, тим цікавіше. А знаєте, скільки уряди європейських країн виділили на допомогу біженцям? Вгадайте! Хоча б приблизно напишіть в коментарях. А я вам відповім: понад 43 мільярда євро. Але ви скажете, де ці гроші? Ну, не знаю. Але можу вам сказати, що, наприклад, я знаю, що досить багато зараз коштів виділяється на навчання мови тієї країни, в якій ви перебуваєте. Для діток. Якщо говоримо про Польщу, 40 плюс на кожну особу на день, яка має тимчасовий захист і статус УКР. Але і також тут є винятки. І ці винятки, друзі, зараз будуть змінюватися після виборів, я в цьому впевнений. Взагалі, як ви бачите ситуацію з українськими біженцями після березня 25-го року? Тому що мені здається, що всі країни Європейського Союзу будуть продовжувати легальне перебування до 4 березня 2025 року. Вони вже там давно про все домовилися, тільки, перепрошую, ми з вами про це все не знаємо. Але я, як людина публічна, буду вас тримати в курсі всіх подій та новин, які відбуваються станом на сьогоднішній день на території Польщі, а також всього Європейського Союзу і, зокрема, в Україні. Тому що в Україні також закони міняються. І Чи хочете ви почути відео, де я розповім, чи будуть випускати жінок після жовтня 2023 року, коли їх заставлять ставати на військовий облік? Ну і звісно ж, для цього вам потрібно написати коментар. Який коментар? Не знаю поки що, але я в наступному відео придумаю. Тому пишіть свою думку і залишайтеся на зв'язку.